У селі Кам'янка жив хлопець Іван, розумний, але не впевнений. Коли сіяв, питав дядька Миколу, коли косив, радився з кумом, коли одружитися надумав, пішов до всіх, навіть до баби Шептухи. "Та Марина твоя язиката, — казав один, а в Лесі очі гарніші, — казав другий. "Бери Настю, — казала мати. Іван так слухав усіх, що сам уже не знав, кого кохає, і врешті-решт не взяв нікого, а кожна дівчина вийшла за іншого. Минуло п'ять років. Іван сидів на лавці сам, дивився, як чужі діти сміються у дворі, де колись хотів збудувати хату. До нього підійшов старий тесля. "Що, Іване, питаєш ще когось, чи вже свій розум маєш?" Іван лише зітхнув. "Маю, та запізно." Мораль. Питати поради мудро, але вирішувати мусиш сам, бо порада чужа, а наслідки твої.